Чому діти не хочуть іти до школи і як цьому зарадити? Страх учителя. Замість страху перед викладачем діти мають відчувати підтримку і довіру. Вчитель повинен бути старшим другом і порадником. Страх оцінок. Оцінки насправді не мають значення, позаяк навчання має бути спрямоване на розвиток правильного ставлення до світу, життя, оточуючих. Страх помилок. За помилки в школі карають низькою відміткою, а має пояснювати, що помилки – це нормально, це важлива складова навчання. Обсяг домашніх завдань. Домашні завдання часто викликають відразу і ненависть до навчання. Вільний час для самостійного вибору занять краще сприятиме розвитку. Заборона на унікальність. У школах часто не люблять, коли хтось відрізняється. Насправді ж потрібно підтримувати унікальність кожної дитини. Тролінг і булінг. Враховуючи природу людини, що заохочує її бути вище за інших, учителі мають пояснювати, як правильно ставитись до оточення, приймати інших з їхніми особливостями. Не вчить працювати з інформацією. Нове покоління потребує вміти обробляти інформацію, організувати її та готуватися до сприйняття нової. Не вчить бути щасливим і пристосованим до дорослого життя. Система навчання має бути спрямована на виховання щасливих людей та включати реалістичні сценарії життя і пояснювати, як з ними працювати.